Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас новий автомобіль в надходженні. Це Renault Master 170 з спальником, з верхнім, з нижнім, все як треба. Готовий бізнес. Будка у автівки повністю в рідній фарбі. Тент він не порваний, нічого, жодних нарікань по ньому немає взагалі. Все працює, жодних нарікань по техніці немає. 310 тисяч рідного пробігу. Є по бокам бокси. Є також задній умивальник. Текстильний охайний салончик, він в чехлах, але є там стан нового. Спальник також як новий взагалі. Мультикермо з круїз-контролем. Також є штатна мультимедіа з блютузом, є екорежим, є клімат. Клімат працює, жодної помилки на авто взагалі немає. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання бічних дзеркал. 16 цешки обуті, резина класна, з гарним протектором. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, автопарк міста Київ. Тачка обслужена, чекає на вас, приїжджайте, купуйте та працюйте.